Нарешті я закінчив цю жарку біляшей. <laughs> Ну що, показати вам, що в мене вийшло. От такі красавці. Дивіться, які пухкенькі. А, красавці такі. Прям ну красотень, скажіть. Я прям сам не можу налюбуватися, який же я красавчик. М'яса багато. В общем, шикардосно. Пішли, будемо вже по-людськи дегустацію робити. А то я прошлого на ходу закинув гарячого, навіть і не поняв, що з ним. <laughs> Все, пішли дегустувати. Ах! Ну дивіться, ну це ж диво. Ви згодні зі мною? Така красота. Просто. Так. Ну, естественно. Львівське різдвяне. Обов'язково. У мене якраз в холодильничку завалялось. Ах, таке темненьке. Ну що, побачимо. Хоч би дожареніше були, блін. <laughs>
Якщо він побачить таке ставлення до себе,
О, така красотень. Ах, хорош. Дивись, скільки м'яса. Ну що, кусь?
Невідомо, які зміни відбудуться у нього в баченні ситуації.
Мм.
Давайте почекаємо. Але все це дуже ризиковані місяці.
Але тут цікаво, тому що все-таки
Ой, як же жалко, що я не можу багато пива випити.
декларує
<laughs> Таке смачне. <laughs> Короче, друзяки, бомба.
це логічно. Цікаво, що він вперше заявив, що от саме
Смачніших біляшів я не їв.
визнає цих територій.
Реально. Вокзальне не то пальто.
Цікаво, знаєте, фактично, можливо,
<laughs> Так що все, всім добра.
бо вже є декларація.
Вже, наверное, надо мені становитись этот, фудблогером.
Ми і зараз юридично не визнаємо ці території частиною Росії.
Ах, смакотень.
Фактично їх не Якщо зупиняються по якійсь
Всім гарного тихого вечора.